Я відчуваю тотальне розуміння, підтримку. Ти розумієш мене без слів. Любов, тобі я можу говорити навіть саме, саме таке, знаєте, якась дитяча казка, яка в результаті ти показуєш, що воно дійсно треба всім, і, ну, і те, ті ідеї, і ті думки такі самі банальні, вони реалізуються. Тому в якійсь мірі, о, так багато <laughs> я люблю говорити. Коли я говорю, мій голос і моє дихання, воно володіє велик-, великою дозою вібрацій. А, тому є такі люди, які сюди приєднуються, вони не можуть це витримувати, у вас може з'являтися агресія, злість. Навпаки, ну так, в основному це ці частини, бо інші, якщо сльози і біль, то мій голос він зразу зцілює. Тобто мої клієнти, які виходять від мене, вони не плачуть. Ми вскриваємо травми і насилля, і що мені тільки не відкривають, але зі мною ці травми і болі.